Пані Олено, скажіть мені, будь ласка, а я знаю, що ви нещодавно були в Азербайджані. А в мене одне маленьке запитання. Країна, от ви яку бачили, ви бачили у людей втому від війни, яка тривала майже 30 років?
Влучне питання. Я не бачила, і дуже багато навіть азербайджанських колег, наших представників різних сфер і військові експерти, вони підкреслювали на фоні того, що відбувається зараз в Україні, що ми програємо саме емоційно. Вони справді посилалися на свій досвід про те, як вони були згуртовані, що це був стан натягнутої такої пружини, яка мала дочекатися певного моменту. Ба більше, тільки зараз я була здивована фразою, вони сказали, ми всі гроші витратили на армію, і тільки зараз ми почнемо жити. Будувати вони дуже вже потужно відбудовують Карабах, будувати нові міста, вкладатися в інфраструктуру, але все, що можна було, вони в буквальному сенсі, в хорошому сенсі закопали в армію новітнє озброєння. Те, що не могли ми собі з різних причин дозволити, ізраїльські інновації, ізраїльські ракети, все, що можна було по світу скупити, вони, власне, витратили на армію. Тому ні, вони не були втомлені, в них, знаєте, це на рівні виховання, виховання родинного, виховання освітнього, це державна політика. Ми в стані війни, в нас окуповані території, ми маємо їх повернути. Я була вражена, як розповідали про військових, це здебільшого молоді люди, які ніколи не були в Карабаху, ніколи не були в місті Шуша, але для них було принципово важливо звільнити і опинитися там, да, культурна столиця Азербайджану. І я думала, чорт забирай, де ж ми це поділи? Бо в нас теж було ж таке відчуття на початку повномасштабного вторгнення. Нам теж не бракує патріотів, нас теж прекрасні військові, але правда в тому, що їхнє суспільство набагато більше було зорієнтовано не на війні, на поверненні своїх територій і на перемозі майбутній.
Я погоджуюсь з вами, я вам більше можу сказати, що коли я декілька разів приїжджав до Азербайджану як представник групи міжпарламентської дружби Україна-Азербайджан, і ми постійно бачили, як з кожної праски лунало: Карабах – це Азербайджан, Карабах буде повернутий. І це була державна політика. І вона дійсно трансформувалася в те, що ми бачимо. До речі, в них дуже поважне ставлення до загиблих своїх, до шахідів, і вони кажуть, що це герої. Я бачив неодноразово там, наприклад, така вивіска, що діти і родина загиблих в цьому кафе можуть їсти безкоштовно. Це за рахунок, це не виключно, не якийсь там піар-хід. Ні, це працює, це є. Це борг суспільства тим, в кого загинули. І там, знаєте, навіть раніше нікого не виводили з маршрутки, якщо людина пред'являла посвідчення УБД, Тому є різниця. Є різниця, це на рівні державної політики, державної інформаційної політики.
Так, але я, знаєте, ще буквально 5 копійок вставлю, я їх питала, я кажу, ну у вас же точно інша ситуація, у вас же точно не було зрадників, у вас же точно не було от такого і такого, і такого. І вони мені так сміялися в обличчя, вони розповідали про те, як вони програли війну 30 років тому, про те, як знімалися, наприклад, генерали до початку попередньої війни.
Було, все було.
Каже, у нас було все, все, що у вас, каже, така агентура російська, зрадники, ті, хто не бажали повернення територій, все вони пройшли рівно, як в нас, але в якийсь момент вони зробили свій вибір і зараз досягли результату. Тому наша історія не унікальна.
Так, 100%. Навіть, знаєте, що мені дуже сподобалось, Азербайджан – це країна мусульманська, і треба це не забувати. Але офіційно в державній доктрині Ізраїль є союзником і партнером. І Азербайджан – це єдина країна, в якій побудовані заводи по виробництву за межами Ізраїлю, навіть в Сполучених Штатах немає своїх БПЛА. Це показує, що вони вміють співпрацювати і працювати довго на майбутнє з державами, яких вони вірять. І це непогано, це те, чому нам треба навчитися. Не сваритися зі всіма сусідами, наприклад, з Польщею, а товаришувати зі всіма, хто може нас робити сильнішими. Гаразд, це можна буде зробити і навіть треба робити зараз і після війни. А от що робити для того, щоб перемогти? Тому що останні новини з Вашингтоном, м'яко кажучи, ну, мене вони не тішать. А Конгрес не розгляне питання фінансування України і Ізраїлю раніше грудня. Поясню чому. До 23 листопада, до Дня Благодаріння, ніякого нічого розглядати не буде. Потім 27 або 28, не пам'ятаю, щоб не помилитися, перше засідання. Не впевнений, що зразу буде все пропрацьовано. І в грудні тільки в кращому випадку ми можемо почути якісь позитивні новини. До речі, по Ізраїлю та ж сама ситуація. Гроші для Сполучених Штатів виділили, гроші для Ізраїлю і України – ні. А якщо Ізраїль, ну, відверто зможе протягнути цю історію, для України це вже починається випробування. І дуже важке випробування. А як вважаєте, чи є дійсно нам чимось загрожує, чи є у Банковій план Б, чи навпаки, та що там ці гроші з Вашингтону? У нас все гаразд. У нас економіка вже на військових рейках. У нас наповнення бюджету таке, що профіцит. У нас чи ні, все ж таки це треба було робити, але не робили, а зараз дуже залежимо від цих грошей, які повинні нам дати. Не повинні. Сподіваємося, що нам дадуть.
Як кажуть, що гроші розбещують, тому, може, нас хочуть вберегти від цього, але правда в тому, що 96% від воєнної фінансової допомоги від Сполучених Штатів Америки Україна вже витратила, і без перебільшення, можливо, в тилу, можливо, наші глядачі, вони не відчувають і не розуміють, а що таке лишитися без грошей. Бо треба нагадати, що будь-який боєприпас, будь-яка воєнна техніка, навіть ремонт, це все оплачується, це не безкоштовні процеси, тому все, що необхідно кожного дня, щохвилини нашим військовим, це і є та сама допомога, про яку зараз ми говоримо. Мене єдине, що дуже іронічно заспокоює, це те, що окрім української допомоги і ізраїльської допомоги, в цьому пакеті так само немає грошей на будівництво тієї самої стіни, яка чомусь на стіни між Сполученими Штатами і Мексикою, яка чомусь прив'язана до України, неясно чому. Але так як це надважливо для республіканців, я думаю, що коливання і спіри, домовленість обов'язково продовжаться. Тут варто розуміти, що, скоріш за все, ми і близько не отримуємо тієї суми, яку нам хотів би дати президент США Джо Байден. Я нагадаю, що це понад 60-65 мільярдів доларів на наступний рік. І це велике питання, що справді буде, якщо ця сума буде суттєво зменшена. Зараз в Сполучених Штатах Америки перебувала велика українська делегація, судячи із наповнення, там і Юлія Свириденко, вони більше говорили саме про економіку, про фінанси, вони зустрічалися із профільними своїми колегами, але там є і голова Офісу президента Андрій Єрмак, який, ну, певною мірою, напевно, поїхав, неясно, на що в економічно-фінансовій делегації голова Офісу президента, але, можливо, нагадувати про те, що ми вкрай залежні від цієї допомоги. Ми потрапили в такий процес турбулентності, де 50 на 50 відповідальність України, та якби ми були іншими і бекграунд наших скандалів був іншим, то республіканці не могли б спекулювати. Ми ж сьогодні не можемо сказати, ой, вони там висмоктали із пальця якісь претензії до України. На жаль, за ці майже 2 роки повномасштабного вторгнення, війни, у нас було чимало корупційних скандалів, які зараз продовжуються. Саме тому республіканці кажуть, нащо нам в цю чорну діру давати гроші, яка монетизація, який профіт. Ну і демократам важко щось протиставити, окрім ідеологічно, що Україна не може програти, що, до речі, республіканці теж знають. Цікаве питання з приводу плану від Банкової. Я впевнена, що його немає. Будьмо відверті, наша економіка максимально, максимально зруйнована. Наші порти, які нас мали би годувати, вони зараз працюють геть не так, як до війни. Наша металургійна промисловість, яка взагалі знищена вщент. Все те, що давало нам надходження фінансові, зараз применшено. Я була приємно здивована, коли сьогодні побачила статистику, як нам допомагають, зокрема, айтішники, айтішний бізнес, дай Бог, щоб влада за нього не взялася, бо такі розмови протягом останніх років багато виринали. Але плану Б немає. Наш єдиний план, і ми це бачимо, як про це комунікує президент Зеленський, який каже, що не буде грошей, ми програємо.
як звертаються до європейців, і в цьому велика біда. Найстрашніше – це те, що Російська Федерація зробила максимально висновки над своїми помилками. Це говорять абсолютно всі різні експерти. Вони справді поставили зараз свою економіку на воєнні рейки. Ми знаємо, це не секрет. Робили журналісти розслідування і показували, як вони запустили свої виробництва в різних регіонах Російської Федерації. Варто не забувати, що це не тільки озброєння, це ще й заробіток військовим злочинцям, які відправляються на війну до України, і заробіток всім тим, хто, не знаю, в'яже їхні валянки, хто збирає, шиє військову воєнну форму, хто займається абсолютно всім, вони за це отримують непогані гроші. Гроші циркулюють в економіці, і вони справді на цьому заробляють. Тому на даний момент Російська Федерація в багатьох аспектах за крок попереду від нас. І коли нам говорили про те, що ми перейдемо на воєнні рейки, ну, здається, що це лишилося тільки зараз теорією, та, що це треба зробити, що ми маємо це зробити, але наша влада дуже сильно переживає, що ж подумають люди, що ж вони будуть бідні відчувати в тилу, як це так виробництво, які, не знаю, там займаються збором якоїсь техніки, чи там Богданів, чи випікають хліб, як вони перейдуть на воєнні рейки. А що буде з тими, хто дуже любить ходити в кав'ярні чи в кафе, покурити кальян? Як їх можна сьогодні представити з натрудженими руками, які долучаються до цієї війни? Це ж одразу буде відбуватися на рейтингах, це буде одразу відбуватися на ставленні самого суспільства. І мені здається, що інтереси нашої армії, наших військових сьогодні лягли під ніж якраз, ну, таким політичним, не дуже зрозумілим амбіціям. Велика помилка не перейти на справді економіку воєнного часу. Про це говорили ледь не від старту повномасштабного вторгнення. Про це дуже часто говорить генерал Кривонос. Але слова, на жаль, лишаються словами, тому я думаю, що початок грудня та кінець листопада для нас це буде періодом найбільших випробувань. Що буде відбуватися, що це буде за сума і на що її вистачить, тому що треба не забувати, що нас фінансують повністю як нашу армію, та, чи майже повністю, так і фінансується державний бюджет нашої країни. А що буде з виплатами для соціальних працівників, для бюджетників? Вони теж не можуть лишитися без цих грошей. Тому велике питання і велике занепокоєння, але судячи з усього, найближчим часом все ж таки певний підсумок ми побачимо.
Погоджуюсь з вами на 100%. Я вам більше скажу, що я впевнений, що гроші нам дадуть. Менше, чим ми очікуємо, але дадуть і будуть вимагати від нас звітування. Я не маю нічого проти цього. Більше того, це гроші американських платників податків, тому так, вони мають право знати, куди ми що витрачаємо. І я сподіваюся, що президент більше не буде казати, що ми не крадемо західні гроші, а от корупція відбувається тільки виключно на українських. Тому що потім американці задають нам запитання, це не жарт, а коли почекайте, то ви не витрачаєте свої гроші, свої м'яко кажучи, розбазарюєте, а потім наші вкладаєте і вже їх не чіпаєте. А не можна зробити, щоб і ваші не чіпали? Я питаю, я намагався пояснити, що президент не завжди може сформулювати свою думку так, щоб його зрозуміли всі, тому що накладається звичка жартувати. Вони кажуть, то він пожартував? Я кажу, на жаль, в цьому випадку ні. Ну, в общем, так ми і поспілкувалися. Але в будь-якому випадку я впевнений, гроші нам дадуть, але нам треба все одне переходити на військові рейки. І треба зрозуміти, війна не закінчиться сьогодні. Шольц на минулому тижні сказав, війна з Україною, війна України з Росією, вибачте, буде дуже тривалою. Саме тому зараз німці вдвічі збільшили допомогу Україні. З 4 мільярдів до 8, і вони розуміють, що будуть збільшувати ще більше. А, до речі, сьогодні з'явилася інформація, яка мені, ну, м'яко кажучи, не дуже сподобалась. Більше того, пані Олена, я вам відверто скажу, мене ця інформація трохи, ні, не налякала, збентежила. Я підберу таке слово дуже коректно. Вона мене збентежила. Справа у тому, що німецький журналіст повідомив про те, що якось у нас контракт на постачання 100 самохідних артилерійських установок «Панцер-2000», і це було погоджено ще влітку минулого року між Україною і Німеччиною, цей договір не підписаний досі. Хоча з боку Німеччини все домовлено, і вони чекають. І от, знаєте, там на 1,7 мільярда, до речі, доларів цей контракт, і це 100 самоходів, ну це 100 саушек, вони нам потрібні дійсно. Нам треба їми воювати. І от коли стає інформація, що ми повинні були їх замовити ще тоді і зараз би отримали, то в мене з'являється запитання, а що відбулося? Чому ми не отримали їх? Чому не підписала Україна цю угоду? А де гроші, які 100% там десь були на це розраховані? Де все це? А коли ми запитуємо потім Байден, чому ми не в НАТО, з'являється інше запитання. Байден, почекай, а де наші самоходки і чому Україна не підписала? Але це запитання, мабуть, не до Байдена. Чи до Байдена, як ви вважаєте?
Це питання до менеджменту, та до тих людей, які мають бути на своїх місцях. Мені здається, що свого часу досить непогана була ідея, щоб воєнні чи люди з досвідом представляли чи проходили службу у військкоматах, тому що вони точно знають, що робити, які мають бути люди в армії і так далі. Тобто ти вже як носій певних знань, професійних вмінь, бекграунду цим займаєшся. Так само це питання воєнних контрактів. Та? Люди мають розуміти, чому не можна це відкласти, чому там були якісь спекуляції. Наразі ми можемо тільки припускати, та, що хтось хотів відкат, хтось хотів домовитись в іншому місті. І, звісно, це має бути певна прозора звітність від Міністерства оборони. Найогидніше, що відбувається, це те, що от такий бекграунд, який був у попереднього міністра, зараз, здається, він зберігається і в нововкомплектованому Міністерстві оборони. І неясно, слухайте, а чим же ви займаєтесь? Постійно ви стаєте центром якихось скандалів, вкидів, правдивих чи неправдивих. Вас асоціюють і пов'язують, наприклад, зі звільненням окремо взятих людей. А ви ж маєте займатися оборонкою. Ви маєте не кадрами займатися, а займатися тим, що перевіряєте кожен папірчик, кожен документ. Це одна історія. Друге, свого часу, я розумію, що сьогодні парламент ні на що не впливає, але свого часу Комітет з нацоборони та безпеки, принаймні за минулу каденцію, коли ви, пане Бориславе, були народним депутатом, ну вони всі ці контракти, я не знаю, ну вони їх перевіряли, трощили, нищили і попередні, і сьогоднішні. Вони були не ідеальні і ті представники влади, там не треба думати, що я знайшла янголів, але принаймні ми знали, і вони виходили, і вони нам розповідали, це зроблено так, це зроблено так. На сьогоднішній день ти навіть не знаєш, кого спитати, бо кожного разу, коли журналісти зараз будуть, ну це Білд, але якби це були українські журналісти, ми ж знаємо, що б сказали, що це наклеп, що це неправда, це так, як було із всіма контрактами на харчування для Збройних сил України. Ви працюєте проти ворога. Коли ви говорите якусь інформацію проти влади чи проти міністра, ви працюєте проти ворога. З кого спитати? От правда, я якби зараз писала запит на відповідь як журналіст, я навіть не знаю, кого його надсилати, хто буде за це нести відповідальність.
Знаєте, тут той самий випадок, коли треба запитувати не у того, хто несе відповідь, а не відповідальність, а тих, хто має інформацію. Я, наприклад, спілкувався з Даною Яровою, і вона в ефірі публічно всім визнала, що і досі не проведений конкурс на літню весняну форму. Ну, ще, щоб ви розуміли. А вона, щоб її зробити, щоб її привезти тканину, це все розрізати, зшити, потім здати прийом, це час потрібен. Я їй кажу, гаразд, коли потрібно було починати конкурс? На 1 вересня. Я кажу, коли? На 1 вересня. Я говорю, так, в нас зараз середина вже листопада. Вона каже, так, це каже про те, що не встигають вже пошити форму. І, скоріш за все, я розумію, що знов будуть намагатися купити десь швидко китайську, румунську, турецьку, ну, наприклад, там ще щось, якусь форму. Про якість вже окрема історія. Але питання в тому, що це дійсна проблема. Ну, от, і Забезпечення ЗСУ снарядами, формою, САУ німецькими, підствольними гранатами. Це треба цим займатися. У нас багато хто вважає, що Україна тільки отримує зброю від наших партнерів. Це називається військово-технічна допомога. Так, ми це отримуємо, але Україна ще купує снаряди, купує ту ж саму форму, амуніцію, патрони, гранати, все купує. Гроші на це теж виділяються. В мене запитання, чому так погано купують, коли гроші є, а те, що потрібно ЗСУ, у ЗСУ немає. Найгірша історія, про яку Дана теж казала, що коли були гроші, в Польщі лежали снаряди, а в Міністерстві оборони ніхто не мог виписати довіреність. І це не жарт. І замість того, щоб ці снаряди рятували українське життя на фронті і нищили росіян, вони лежали на складах у Польщі. І це був не один день, щоб ви розуміли. То в мене запитання, у нас це вже норма, чи зараз знов скажуть, то почекайте, вони тільки прийшли, вони ще нічого не знають. А скільки ще їм днів треба, щоб вони нічого не знали і почали щось знати?
Так, там же був один із найгірших підсумків від Дани Ярової, такий умовний, що майже нічого не змінилося від зміни міністра. Для мене найстрашніше відкриття було ще там лютий-березень 22-го року, спілкуючись із Юрієм Бірюковим, який давно займається волонтерством. Він каже, я, знаходячись взимку 22-го, тільки це там, ну, по суті, там завершення зими, він казав, я замовляю форму для хлопців на наступну зиму. Я кажу, ну, по-перше, почекайте, тут же 2-3 тижні війна закінчиться, а по-друге, яка зимова форма, про що йде мова? Він каже, ні, вона вже потрібна, по-перше, її треба зараз шити, літню він вже там дав наказ замовлення розмістив і шив зимову. Але, скажімо так, що це волонтери, які покривали якусь невеличку кількість військових, якими вони опікувались, да, це не увесь фронт і не вся кількість Збройних сил України. Але і то вони закладали люфт ледь не в рік, та, і масштаби змінювались, Збройні сили України ставали більшими. Мене, по-друге, найбільше дивує, коли ми говоримо про замовлення, про купівлю. Ми маємо розуміти, що це ж укладання договорів, це пошук нібито найкращих мав би бути контрактів. І десь, звісно, ми вже бачили, як ці накладні на митниці можуть змінюватися. Україна – виробнича держава. Я дико перепрошую, але пошити труси, штани і куртки ми можемо. Тим паче за 2 роки, навіть якби ми не могли, ми навчились. Я як людина, яка час від часу щось там цікавиться, шиє, я знаю, що це абсолютно реально. Абсолютно майже всі українські бренди, які займалися фешн суперкрасивим взуттям, з 24 лютого почали шити берці. Вони вміли? Ні, не вміли. Вони пошукали лекала, вони купили необхідне шкіру, оснащення, дрібниці і почали територіальній обороні шити не за стандартами, не за мірками, без комісій і отак роздавати. За 2 роки можна було б щонайменше вже 2 українські фабрики створити, які будуть займатися пошиттям. Тим паче, абсолютно весь світ був готовий і досі готовий нам допомагати. Що турки би не сказали: ой, ми зараз вам віддамо якісь необхідні потужності, ми поділимося з вами знаннями, отут шийте і одразу відправляйте, що було б набагато простіше. Але допоки комусь вигідно робити замовлення, закладаючи туди навіть 1 гривню, навіть не мільйони, а 1 гривню на парі зимового, літнього комплекту, ми розуміємо, що так будуть продовжувати робити. А далі відкати на митниці, а далі там іще як вони мутяться на всіх цих контрактах. От і все. І те, що зараз відбувається із невстиганням, звісно, розміщувати всі ці замовлення, ну це має бути вже нарешті названо злочинною некомпетенцією. Я знаю випадки, я впевнена, що, пане Бориславе, ви теж знаєте, зараз є справи проти військових.
О.
Вони різні. Десь родини загиблих подають до суду, десь ще їм здається, що якісь рішення були неправильно прийняті. Це суд розбереться, в нас немає чомусь й досі військового прокурора, але тим не воєнного прокурора, але тим не менше. Так? Тобто тут з командира хочуть спитати, чому він відправив хлопців на штурм, чому він віддав той чи інший наказ. А де ми питаємо в якогось чиновника, це дуже конкретне ім'я, це дуже конкретна посада, яка мала би розміщувати це замовлення. Ну, не може бути таке, що, як колись сказав ще на той момент представник Офісу президента, чого ми втратили так багато територій. Ну, ми не можемо через 2 роки собі дозволити саме такі терміни. Тому допоки не буде з цього ніяких питань, поки не буде знайдений і покараний один, перший, другий, третій, та ми будемо бачити, як ця система, на жаль, продовжується. Ну і врешті-решт все це як лежало, так і лежить на плечах Дани Ярової, її колег, волонтерів, які продовжують збирати абсолютно все. Вибачте, від шкарпетків і трусів до медаптечок і, звісно, форми.
Знаєте, я вам додам. Після Дани Ярової я пішов поспілкувався з Легпромом. Це українське об'єднання всіх тих, хто шиє і хто може пошити форму. В нас вистачає компаній, які можуть це зробити. В нас вистачає робітників. У нас, ну, все це є. Нам навіть не треба залучати когось іншого. Треба просто провести конкурс. І гроші, до речі, в бюджеті теж є. Але Не на часі. От просто комусь не на часі. Я впевнений, що якщо його дитина, брат, сват, кум, батько був в окопі і йому не вистачало всього цього, ну це дуже, дуже непогано вправляє мізки, повірте мені, це перше. Друге, тут людина пише, я не можу не вивести це, вона пише, в нас є кому шити форму, куча тюрем, без роботи для держави. Я хочу пояснити, шити для того треба не тільки швачки, для того треба не тільки машинки, треба вміння. Ви навіть не уявляєте, як йде прийомка форми. Якщо хоч одна стежка крива, все, партію забраковують. І це треба зрозуміти. Тому ні, так не працює. Але в нас все є, є кому працювати. Нема голови, яка би зрозуміла, що треба все робити вчасно. Треба добрий адміністратор, у нас щось погано з адміністраторами.